Привіт! Що хочуть сказати про вас карти? Ви мудра душа, яка вміє навчатися і вміє навчати інших. Невдовзі ви будете витрачати гроші. Немаленьку суму. Роботи у вас багато. Ви получаєте за це винагороду, але під час цієї роботи ви не маєте часу на щось інше. Наприклад, на любов, на відпочинок. Ідуть до вас зміни. Швидкі зміни вірвуться у ваше життя. Вам потрібно сіяти як зірочці, бути публічними, проявити свої якості, які відносяться до того, щоби показати себе на люди. Зірочка ще говорить нам про те, що людина може дізнатися своє призначення. Нові враження, нові почуття, чиїсь вибачення ви не приймаєте. Невдовзі у вас буде святкування, щось будете відсвятковувати. Можливо, це чиєсь день народження, можливо, хтось запросить вас на якусь гулянку. У вас є страхи. Ви боїтеся проявитися до якоїсь людини. Так? Ви боїтеся розкрити свій потенціал в тій чи іншій сфері. Щось тяжке звалиться на ваші плечі. Ви візьмете собі якусь ношу, яка є вам непосильна. Проявиться до вас мужчина, який є ніжним, вміє відчувати і співпереживати. Стелиться вам дорога. Ви, ви кудись будете переїжджати. Там зустрінеться вам чоловік, який є грошовитим.